Привіт! Вітаю вас на своїй кухні. І готуємо ми сьогодні ковбасу з гречкою та з потрохами. Як я її готуватиму? Відварила 600 грамів гречки, підготувала сіль, молотий перець і мускатний горіх. Мускатного горіху одну грамулечку. Натерла 2 морквини, одну велику цибулину і, звичайно, потроха. Тут у нас печінка і легені з качки залишилися. Печінку і легені подрібнемо у чопері. На сковорідку вкидаємо в розігріту олійку, вкидаємо моркву і цибульку і підсмажуємо або підтушковуємо буквально одну хвилинку. І так ми підтушкували морковку буквально 40 секунд чи хвилинку, для того, щоб тільки підсмажити нам олійку. Олійки я влила сюди 4-5 столових ложок. А на плитку ставимо каструльку з водою. І так спочатку гречку підсолимо, поперчимо і вкинемо трошки мускатного горіха. Додаємо подрібнені легені і печінку. Гарно перемішуємо. Щоб менше відчувався смак гречки, ми додаємо іще й вершки, і для того, щоб додати такого вершкового смаку нашій ковбасі. Додаємо ще трішечки солі і трішечки цукру, по пів щепотки. І під час варки, я, можливо, забула сказати, що гречку довели до готовності. Може, чуточку-чуточку вона була не готова, але можна, щоб вона була вже й готова. І тепер додаємо моркву, цибульку і олійку. І тільки додали моркву з цибулькою, починаємо розмішувати, і дуже такий гарний з'являється в нас аромат. Беремо рукав, зав'язуємо з одного боку і викладаємо сюди нашу оцю ароматну, запашну, просто безподобну таку суміш.
Запашна, ну, просто хоч сирої їж. Виклали ковбасу таку майбутню нашу, витискаємо гарно повітря, формуємо, як вам вже сподобається, круглу, продовгувасту, настільки відрізайте і рукав. І зав'язуємо рукав. І отак формуємо ковбасу з двох частинок, як цукерочка виходить. І ковбасу перекладаємо у каструльку. Вода кипить уже в нас. Вода кипить, і ми викладаємо у каструльку. І так не повністю прикриваємо мисочкою чи кришечкою, як вам зручно. І так така ковбаса, наш паштет, як вам краще назвати її, проварилась 20 хвилин, і вона повинна вичахнути. Така домашня ковбаса готується швиденько, вона дуже таки бюджетна, але від цього не менш смачно, із натуральних корисних продуктів. А при бажанні можна запекти її в духовці. Теж буде як варіант. А якщо така ідея моєї ковбаси сподобалася, будь ласка, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І оцю ковбаску, коли вона вихолоне вже, ми поставимо в холодильник, щоб вона набрала форми відповідної. І потім будемо її смакувати.